Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Ми з вами продовжуємо розмову про колоду Таро девіантного місяця від Патрика Валенса. Всі попередні частини будуть прикріплені в описі під відео, а також ви можете перейти до списку відтворення, який також називається в мене Таро девіантного місяця. Сьогодні в нас на розгляді карта Юстиція, вона ж правосуддя. Все-таки мені більше подобається назва Юстиція, я більше до цього схиляюся, тому що карта Юстиція, вона саме про законні речі говорить, про земні. Ну, але, власне, давайте повернемось до того, що в нас Патрик Валенса мав на увазі, коли малював цю колоду, як він розповідає про цю карту, ну і, власне, далі по значенням підемо. Отже, Валенса говорить, що суддя тримає два мечі в ідеальному балансі. Він служить неупереджено. Позаду нього місяць. Місяць росте старий, да? Він, скажімо так, говорить, що це вже неактивна фаза, ця фаза вже йде на спад. От. І Патрик Валенса говорить, що таким чином емоції і висновки об'єктивні. Ну, будемо далі з ним сперечатися з цього приводу. Я не згодна, що тут буде об'єктивна юстиція. Патрик Валенса говорить, що суддя дивиться прямо і чесно, його погляд проникає в брехню і викриває правду. Через його кристальну репутацію місто, яке за ним, надало йому доступ до усіх справ. Він має кільце з ключами і щілину в стіні. Якщо зараз я приближу трошки картинку, потім віддалю назад. І ось ключі, власне, і ось щілина невеличка-невеличка, але її помітно. Тобто це така деталь, на яку можна звертати увагу. Віддаляю назад. Отже, ну, тобто, Валенса так описує цю карту. Він говорить, що у своїй мудрості справедливість суддя усвідомлює, що справедливість для одного це є несправедливість для іншого. Да? Тобто він розуміє, що це і дискримінація, і корупція, і вони будуть завжди. І ці беззаконня будуть вилазити у нього з-під мантії, як оцей крокодил, да? Тобто спрут, крокодил, щось незрозуміле. Тухла риба – це спійманий злочинець. В позитиві Валенса говорить, що суддя вимагає від вас прийняти чітке рішення, засноване на правдивих фактах. Власне, зрозуміти повну відповідальність за свої дії, це також юридичні питання і ретельне вивчення контрактів. Да? Тобто ми маємо звертати на це увагу. Ну і в мінусі акти моральної розбещеності, дволикість, аморальність, необдумані рішення, несправедливі вироки.
Ну і, власне, чого у Патрика Валенси восьма юстиція, а не 11-та? Він говорить, що він не прив'язує свою колоду до значень по знакам зодіака, а лише віддає дані марсельській традиції. От. Тобто така справедливість у Валенси. Ми можемо погоджуватись, можемо ні, але він описує цю карту саме так. Далі, пані Нікітенко говорить, що ця справедливість уособлює когнітивні спотворення. Вона показує суб'єктивну соціальну реальність. Тобто комусь буде добре в цій соціальній реальності, а комусь ні. А також вона наголошує, що тут можуть проходити по цій карті ефект повального захоплення, вірити і робити те, що роблять інші. Тобто це ефект стадний інстинкт, да, коли ти йдеш за тим, що роблять всі інші, за модним, за течіями, за тенденціями, за хайпом. Да? Тобто у нас там можна навіть по інфопростору нашому подивитися, не обов'язково, що стосується війни, але про цю історію. Знову ж таки, одна справа, коли це твоя думка, інша справа, коли це вже якісь певні моральні питання і випробування, які ти маєш пройти і, власне, пройти їх достойно, бажано. Далі, отже, групове мислення, да, стадний інстинкт, це вже я сказала. Так, наступне. Це систематична помилка, яка пов'язана із підтвердженнями. Це схильність шукати інформацію, щоб підтвердити сталі концепції. Тобто, оце, знаєте, треба виправдати якусь інформацію, можливо, там якось себе умовляння якісь для себе ввімкнути, для того, щоб зрозуміти, що це дійсно працює таким чином. Потім ефект вкладу. Це продати щось дорожче, ніж ти сам би заплатив. Тобто це також по цій карті може прийти. Тобто це оця невиправдана накрученість цін, да, невиправдане ціноутворення. Тобто це видавання за ексклюзивність того, що ексклюзивним не є. Також ефект вузьких рамок – це опис вузькими категоріями ситуації чи проблеми. Так, раціоналізація після покупки – це виправдання покупки і її вартості. Це от те, чим я страждаю, да, коли купую собі купу колод і кажу, ні-ні, я ж відіб'ю вартість, я ж потім буду ворожити <laughs> на них. От. А тут, скажімо так, я спокійно ставлюся до цих речей, тобто підкормлюю трохи свою тінь. От. Мечі в руках. Нікітенко говорить, що це внутрішня боротьба персонажа. От. Це можуть бути негативні свідомі установки, які заважають об'єктивно оцінювати реальність. Тобто, да, не дають йому якось Подивитися на реальність тверезо. Да? Тобто він знає, як треба, і він від цього не відходить, цей персонаж або людина, яку ми описуємо цією картою. Всі рішення треба приймати раціонально за цією картою, без страхів, упереджень і емоцій. Тут я з нею згодна, звісно ж. По цій карті також може пройти гординя і ханжество, і неправильна стратегія, невиправдане придбання. Ну, от з Нікітенка і з Валенсою я по цій карті не дуже можу погодитися, тобто по більшій мірі мені не відгукується ця історія. Ну і далі третій пункт, що нам говорить Сайора. Отже, наша юстиція – це суб'єктивне, бо для всіх воно різне. Тут своя мораль завжди. Дійсно, ця юстиція, вона, ну, дивіться, вона тіньова. Тут по юстиції проходитиме несправедливе рішення. По цій юстиції буде проходити те, що ти заскоруз в якихось своїх поняттях, в якихось своїх баченні світу. Вона дуже статична, вона дуже темна, вона закрита, вона не готова сприймати об'єктивність. Ліва сторона її активна, тобто місяцем підсвічена ліва сторона обличчя. І це нам вказує на те, що вона керується емоціями. Тобто, щойно десь щось залучить емоції в її життя, вона одразу ж буде на це реагувати і взагалі ніяк, ну, не сприймати реальність тверезо, не буде оцінювати, не буде виписувати в стовпчик плюси і мінуси. Да? Тобто вона поведеться на якусь дійсно емоційну залучену тему. Тобто тут буде тільки суб'єктивізм. От. Отже, ліва сторона, да, емоції, страхи і власні установки. Раціо і логіка в цій ситуації будуть спати, і оте все, що мало би відбутися по справедливості з урахуванням закону, з урахуванням чинників, да, законодавства, того, що ти маєш право, але маєш в той же час обов'язки. Тут будеш ходити і кричати про те, що тебе не мають права чіпати, бо ти такий класний весь платник податків. В цієї справедливості немає терезів, тобто тут не будуть міряти вчинки, тут не будуть міряти твою щирість, да? Тут конкретно йде карта того, що це заангажованість, упередженість і власні ментальні установки. Два меча – це боротьба свідомого і підсвідомого. Да? Вона нагадує чимось, ця карта нам двійку мечів класичну. Тут руки не перехрещені, але вони, ну, достатньо чітко говорять про це. Третя рука, яка вилазить з мантії, риба, це символ грошей, це символ хабаря. Тобто це символ того, що ця юстиція буде підкорена значить, різноманітним кланам, групам. Суддівська система недосконала, що тут можна якось повпливати через знайомства, да? Тобто корупція, кругова порука. Оця от тема того, що тут проходитиме бажання наживитися, не розібратися, як є насправді, а бажання наживи. От. Ну і, власне, в негативі, да, тобто максимальне оце от підкорення інстинктам. Також, ну, ключі в нас не в руках, да, тобто людина має всі засоби для того, щоб керувати своїм життям, але вона їх не використовує. Так, по цій карті людина критик, вона завжди, у неї своя правда, вона завжди має рацію, вона безкомпромісна, це ніколи не буде людина, яка буде дослухатися до чиєїсь думки, не схилятиметься ні до кого, не буде тверезо оцінювати знання, можливо, якісь, можливо, нові факти. Да? Просто ні, це не так. Я не знаю як, але не так. Є така фраза. От. Ця людина боїться бути розкритикованою самостійно, вона буде нападати першою. І тут по цій карті пройде занижена самооцінка, да? Тобто немає тверезої самооцінки. Або ж навпаки, завищена самооцінка може по цій карті пройти. І з мого досвіду, да, юстиція ця проходить по негативу. Ну, у мене взагалі ця колода, вона дуже тінь відкриває, тобто вона не працює в мене як класика. Я не погоджуюся з Патриком Валенсою в цих трактуваннях, я погоджуюсь з пані Сеньорою і трохи з Нікітенко. От. Людина не бачить можливості правильно оцінити свої знання, тобто вона десь застрягла в якомусь ментальному і не тільки ментальному блоці, да? Тобто дійшла до якогось етапу розвитку і далі не рухатиметься. Знову ж таки, буде гнатися за наживою, буде переживати за свій статус соціальний. Ну і, власне, тут буде дуже дійсно багато критики проходити по цій карті, тобто вона буде критикувати і себе, і зовнішній світ, і, власне, не дозволяти собі насолоджуватися життям як таким. Оце те, що в мене проходило. Ну, може, ще щось згадаю, буду підписувати, але, по-моєму, тут більш-менш все сказане. Досить таки розгорнуто. Да, рухаємося далі. Далі в нас іде відлюдник. Такий відлюдник. Схопився, да, за голову. Ну і давайте почитаємо, що ж нам написав Патрик Валенса з цього приводу. Він говорить, що цей відлюдник не в змозі справитися зі стресом, негараздами у повсякденному житті. Він робить відчайдушну спробу сховатися в ніші якійсь, да, з нього, прийнявши позу ембріона, він тулиться в жаху. Він оголений, вразливий. Його Тіло тремтить, воно відкидає набагато збільшену тінь на стіну, і це підсилює його страх. Страх, який панує в його серці. Рука, яка охоплює голову і зв'язує, обмежує його думки. Тобто він не має звідки взяти нових ідей для того, щоб знайти сили, аби витягти себе з цієї ситуації. Крізь чорні пальці відкрите око з болем взирає, коли він намагається прокинутися від цього жаху. Да? Тобто він навіть не хоче бачити ті варіанти, які йому пропонує навколишній світ. Ну і, власне, від навколишнього світу він повернувся спиною. Да? Відлюдник відвернувся від суспільства, але його самовигнання недосконале, тому що схованка не має дверей. От, і, власне, він не може зупинити вітер зовнішнього світу від шепотіння по його хребту. Власне, розкладена риба може символізувати бідність. Тобто тут у нас голенький відлюдник сховався в страху, в стресі. По моїм картам показує дійсно людину в стресі, якій необхідно дійсно себе обмежити від спілкування. Спілкування, можливо, може забирати багато енергії і сил, і тому тут дійсно необхідно сховатися. Іноді буває навпаки, що людина закривається від соціуму, від світу свідомо, і навіть уже оті процеси, які відбуваються в його житті, він уже їх просто не пускає до себе. Просто от свідомо каже, все, я закритий від світу і я не буду з ним контактувати. Так, значить, по плюсу по Валенсі. Ця карта каже, що ви дозволяєте страху загнати себе у глухий кут, гостра потреба усамітнитись, відмежуватись від тиску світу. Але страхи все одно будуть переслідувати вас, поки ви не поглянете їм у вічі. Самотність, ізоляція, соціальний ізгой може показати ця карта. Вона також може вказати, що час, щоб побути на самоті, тихе місце для медитації і сповнення ресурсу, да? Наповнення свого організму ресурсу. Тут я згодна з Валенсою в тому, що дійсно ця карта може дійсно показати необхідність себе витягнути навіть фізично з соціального життя. Із мінусів є сила, щоб подолати страхи, перенаправити думки і відновити контроль над розумом. Так, Нікітенка що говорить? Ну, також вона говорить, що тут людина пориває зв'язки із зовнішнім світом через постійну критику. У неї немає сил пережити образу, тобто вона зневірюється. Тут по цій карті є потреба в захисті, і людина обирає цей шлях для того, щоб захиститись, самоізолюватись, а не боротися і не йти назустріч викликам.
По цій карті проходить ескапізм, тобто тут будівництво ілюзорної реальності. От, і дійсно по цій карті ще може погіршитись цей стан. Тобто, по суті, оця от антисоціальна поведінка, вона руйнує певні навички соціалізації людини і може усугубити їх, скажімо так. Тобто тут може стати причиною того, що стало плювати на все, все одно, неважливо. І також може вказати на схильність до злочинів. Тобто тут вже може йти до того, що людина настільки ізолювалася від навколишніх, що вона вже навіть готова вчиняти якісь протизаконні вчинки. Так, труба, з якої йде дим, і молодик говорять про те, що треба будувати нову стратегію і план стосовно травматичної ситуації, шукати вихід, тому що це тільки початок, да? Ситуація розвивається. І якщо її вчасно не, як то кажуть, купірувати, то потім буде тільки гірше. Так. Ця людина уникатиме почуттів, стосунків, обов'язків, а в стосунках це буде поведінка жертви, скоріш за все. Так, Сайора що каже? Ну, вона говорить, що це може бути жінка, до речі, закрита поза говорить про невпевненість у собі, нелюбов до себе, гіпервідчуття до всього і оголений нерв. Так, звісно, я згодна. По цій карті також може пройти оця, знаєте, от навіть гормональна зміна якась по цій карті може пройти, коли ти настільки чутливий до зовнішніх подразників, коли тобі навіть кривий погляд здається, що він направлений проти тебе, і ти його відчуваєш просто фізично, і він тобі приносить дискомфорт. От. Тут активне праве око, тобто лише раціональне, да? Тобто тут прямо конкретне, що ти турбуєшся лише за якусь безпеку фізичну. Ну і в принципі тут можна говорити, що цей відлюдник може показати дійсно фізичну небезпеку, коли тобі треба елементарно свої якісь базові потреби в безпеці просто включити, да, в життя і витримати їх. І потім уже ти навіть не переживаєш за якісь інші питання, які можуть тебе стосуватися, да, тож там вже культурний якийсь розвиток, ні, це тобі вже це не треба, тобі вже хочеться просто, щоб бути в хоча б якомусь безпечному місці. Так, закрита аджна чакра, третє око, да, тобто немає відчуття, немає взагалі ніякої інтуїції, почуття закриті, вони не дають ніякого розуміння, що відбувається. Тобто тут взагалі такий хаос в людини в голові відбувається. Це може бути також жертва булінгу.
Це може бути людина не прийнята в суспільстві, знову ж таки, по цій карті може пройти неприйняття себе як людини, яка відноситься до спільноти ЛГБТ, Q. От, тобто, оце така ще тема. Тобто, коли людина не робить камін-аут, коли переживає, а що скажуть люди, що скаже суспільство. Слава Богу, зараз трохи з тим легше, але все одно є моменти неприйняття, є моменти нетолерантності. На жаль, не всі готові бути відкритими до проявів усіх. От. І, власне, це також по цій карті може пройти. Що ще скажу? Тут, от, до речі, людина ця, от вона оголена, да, і рибка в неї ця лежить десь окремо. Тобто тут навіть може пройти проблема матеріального характеру. Тобто оці всі стреси пов'язані з тим, що людина що не має можливості реалізуватися і отримати винагороду достойну цього персонажа. Да? Тобто людина не отримує достатньої реалізації своїх планів, вчинків і не отримує вірної винагороди за свою роботу. Так, о, да. Власне, що про ЛГБТ я і сказала, у мене також ця карта по цій темі проходила, коли було неприйняття. Да? Причому неприйняття як родиною, так і знайомих, ну, суспільства, да, оточуючих. Оце така карта відлюдник. Добре, далі колесо фортуни в нас буде. Оця крутецька карта дуже мені подобається. Дивіться, яка вона прикольна. Так, Валенса говорить, що, дивлячись у майбутнє, порожнім поглядом, таким, знаєте, абстрагованим, циганка готується закрутити колесо фортуни для неспокійного клієнта. Клієнт у нас дуже неспокійний, щоб ви бачили, такий весь на нервах. От. Протягнувши руку, вона чекає оплати. Бо коли доля розкриває свої таємниці, завжди є ціна. Тривожний клієнт покладається на випадок і надію, на удачу, щоб ті вели його по життю. Він сидить на хиткому табуреті, триногому, да? Це ознака того, що його віра може бути не такою міцною. Дивні та могутні сили керують обертом колеса фортуни. Мавпа на горі уособлює невідомі таємниці Всесвіту. Але вона підступна і може пошуткувати і підтасувати результат.
Дві сліпі риби по бокам, спрямовані в різні боки. Це ознака того, що є дозвіл керувати долею. Да? В плюсі колесо фортуни постійно обертає удачу і нещастя. Це неминуче в циклі життя. Не ставайте жертвою обставин, каже Патрик Валенса. Беріть долю у свої руки. Грайте на себе, крутіть колесо фортуни самостійно. Несподіваний поворот подій, коли відбувається несподіваний поворот подій, лише від вас залежить, як ви його пройдете, з яким достоинством або ж з якою disgrace, да, як це сказати українською, безслав'ям. Да? От. І в мінусах забобони ведуть до нервового напруження. Мало надій на якісні зміни. Ну і використовується невдача як виправдання своїй бездіяльності певній. Відгукується, гарна карта, теж колесо фортуни, тут у нас багато значень, багатогранна вона, ну і, власне, треба дивитися, що ж відбувається на сусідніх картах, да? Наскільки воно працюватиме в плюс чи в мінус. Отже, Нікітенко говорить нам про особу, що це може імпульсивний гравець-фанатик бути, сліпо вірити в фатумам, завжди буде з себе знімати відповідальність. Ну що у нас? Це конкретно гемблінг. Конкретно ця карта може показати азартну людину, яка спрямовує свої лише на удачу, да, не думаючи ні про що, all in, як все в грі, ставить все на якесь число, да, ризикує постійно і вважає, що цей ризик може бути виправданий. Звісно, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Це понятно, що треба ризикувати, не треба сидіти в своєму коконі, в своїй квартирі, да, і в коробочці і думати, що ти в безпеці. Ні. Але невиправданий ризик також є дуже небезпечним. Отже, по стосункам це будуть незрілі, залежні, ти мені, я тобі, такі, знаєте, типу, а що ти мені за це, а що я тобі за це? Ну таке. Стосунки по розрахунку, незрілий партнер і стосунки, в яких нема місця компромісу. Це батько-дитина. Коли хтось один керує людиною, знову ж таки, це співзалежні стосунки, коли хтось один керує вчинками, да, виховує, ну, коротше, таке. По цій карті також у Нікітенка, бачите, проходять весільні аферисти. От, тобто гарна обгортка, да, всередині гниль. І це, якщо це чоловік, на чоловіка ми дивимося, да, то він буде постійно міняти партнерок дівчат. Йому потрібна новизна. Він не готовий розкривати свого постійного партнера з нових боків, да, дізнаватися нові грані про людину. Йому потрібно кожен раз щось нове. Так, по фінансам. Тут буде постійний обіг фінансів, Причому такий обіг, знаєте, ну, типу, сьогодні купили, завтра грошей нема. Неоформленість по роботі також, да, зарплата в конверті і контора, яка займається якимись незаконними справами. Також це зараз можуть пройти оці всілякі бетінги, всілякі ігри, оці от онлайн, які гроші виманюють. Ну, тобто це все по цій історії проходить. Це вже мої зауваження. Ну і Сайора, що говорить нам, що ворожкою керує жага наживи, вона хоче обдурити клієнта, вона хоче його намахати. Керує цим колесом диявол, да, тобто постійна вигода, вони десь в змові з ворожкою цією. От. Ця людина може пройти по цій карті як фаталіст, людина, яка вірить в долю. Ну і, власне, що це означає? Що це людина безвідповідальна. Це те, що ти, скажімо, списуєш на фатум. Звісно, є питання, на які ти не можеш повпливати, да? Суперглобальні, от як, наприклад, ми зараз. Але ми обираємо шлях, як нам з цими викликами справлятися. Сісти десь, заритися в норі, да, як в попередній карті відлюдник, або ж обирати свій шлях правди, да, незалежності і свободи. Так. Значить, що це фаталізм виникає в людини? Тому що виникає ряд проблем, з якими людина не може впоратись, і виникає установка про те, що ти не керуєш своїм життям. Власне, як наші сусіди, да, які ми маленькі люди, ми не можемо нічого рішити. Ну, тобто, ви розумієте, в якому це контексті ця карта. Це ті безвідповідальне населення, яке не має взагалі ніяких важелів управління. Тобто просто тупе стадо, грубо кажучи. А може і не грубо. Так. Ну і тут релігійність по цій карті також може пройти, причому по колесу фортуни, да? Але це та релігійність, яка особливо в християнстві говорить про постійні страждання і спокуту. Да? Тобто ти народжений для того, не для того, щоб жити і насолоджуватись життям, а для того, щоб страждати і потім спокутувати свою провину від того, що ти родився і живеш. От. Це типова історія для християнства, тому якщо ви раптом ярий фанатик, ну, типу, окей, <laughs> успіхів вам в цьому. Але я проти того, щоб жити життя, спокутуючи незрозуміло яку провину. Тобто в християнстві ж яка ідеологія? Ти народжуєшся уже з первородним гріхом, ти ще не встиг нічого зробити, а тобі вже треба похреститися, щоб типа змити той гріх, який ти Навіть не знав, що ти його отримав. Так само і жінка, да, після пологів, типу брудна жінка має пройти якусь процедуру очищення для того, щоб її допустили знов до храму. Ну, коротше, в релігії, в християнстві, зокрема, ну та й в мусульманстві, і в будь-яких інших таких релігіях дуже багато заборон, забобон, які вже абсолютно не корелюються ні з сучасною культурою, ні з сучасним світом, тому оці от установки, вони є абсолютно архаїчними, атавістичними і нерелевантними з сьогоднішніми реаліями. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Я, мабуть, ну да, 30 хвилин, я думаю, цього достатньо. Ну, а наступного разу продовжимо. Дякую всім за увагу. До зустрічі!